Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні відео на тему «Сіємо перець на розсаду». Сьогодні в нас 20 березня 2024 року. Мешкаю я на півночі України, місто Чернігів, і тільки зараз, наприкінці березня, я починаю займатися розсадою перця. Я її вирощую на підвіконні у будинку, в мене немає опалюваної теплиці, і тому з розсадою перця я не поспішаю. У цьому відео я також розповім про мій метод посіву перцю, про ґрунт, про температурний режим. Тому дивіться це відео до кінця і, якщо вам сподобається, використовуйте мій досвід. Чому я не поспішаю з розсадою перця? Тому що помітила сама на власному досвіді і прислуховуюсь до порад спеціалістів у цьому питанні, що розсада перця гірше приймається потім у відкритому ґрунті, коли вона переросша, коли вона вже одерев'яніла і відбувається затримка росту, і ми отримуємо пізніше врожай перцю. Розсада перця повинна бути 50-70 днів перед висадкою розсади у ґрунт. У нас цього року Пасха пізня. Я думаю, що висаджувати перець я буду десь 25 травня або пізніше, розрахувавши 70 днів від цього, ось у середині наприкінці березня я починаю працювати з розсадою. Я вирощую розсаду перцю у касетах, потім, якщо буде потреба, буду пересаджувати у стаканчики півлітрові. Якщо висівати перець у великі такі ящики, да, багато розсади перцю, то вона повинна бути 50 днів навіть перед висадкою у відкритий ґрунт. Це так названа розсада з відкритою кореневою системою, коли ми її пересаджуємо, травмуємо корінці, вона ще молодша повинна висаджуватися у ґрунт. Ну, це про сроки. Далі, насіння. Насіння має велике значення, однозначно, його якість і його свіжість для схожості розсади. В мене частково куплена у перевірених виробників і частково моя. Значить, перед посівом перця я завжди пророщую насіння. Це займає 3-5 днів, в залежності від температури, де я пророщую. Пророщую насіння перця при температурі 23-28 градусів.
Пророщую у боксах на паперовому рушничку, змоченому у воді. Он уже паростки на третій день почали. Сьогодні ото, що трошечки наклюнулось, сьогодні буду вже висаджувати у ґрунт. Насіння я попередньо замочую у перекисі водню, 1 столова ложка на стакан води. Замочую 15 хвилин насіннячко для того, щоб розрихлити оцю таку дуже потужну насінневу оболонку. Бачите, корінчики, це вже все треба висаджувати. Ще раз повторю, значить, насіння я спочатку замочую в перекисі водню, 1 столова ложка на склянку води, замочую 15 хвилин, потім розкладаю на паперовий рушник, змочений просто у воді, обризгую з розпилювача, і у боксах ставлю у тепле місце, і неважливо тут освітлення, воно може бути навіть темним. Там, де тепліше в будинку, там ставлю ці бокси. Кожен день провітрюю, заглядую, щоб вони не запарилися, не задихнулися, щоб патогенну мікрофлору поміняти на свіже повітря. На першому етапі я вирощую розсаду у різних касетах. Ну, як завжди, ви бачите, працюю з помічницею. В мене чи одна, чи інша. Ґрунт, який я використовую, ну, цього року я купила спеціальний ґрунт для розсади. Він дуже такий пухкий, там дуже багато торфу, і я так думаю, що він буде дуже швидко пересихати, тому я до цього ґрунту домішую ще свою городню землю, яку я набираю ще з осені. Вона в мене зберігається у мішку, ну, чи в гаражі, чи десь вона зберігається саме для розсади. На дно цих касет шматочок туалетного папіру для того, щоб не просипався ґрунт, да, і наповнюю оці касети ґрунтом. Далі ґрунт проливаю фітоспоріном обов'язково, даю йому прогрітися у будинку, осісти, промокнути, і потім вже буду робити висів. Від ґрунта і від якості насіння однозначно 90% залежить потім наша розсада. Коли ґрунт прогрівся, починаємо сіяти наші пророщі насіннини. Значить, я сію дві насіннини у одну ячейку касети, да, на невеликій відстані. Значить, паличкою проробляємо до сантиметра, пів сантиметра або сантиметр такі отвори. Потім пінцетом обережненько розкладаємо наше насіння.
І заробляємо у ґрунт. Чому я по дві насінини кладу? Ну, по-перше, одна може пропасти, а по-друге, якщо обидві виживуть, то я їх лишаю так, тому що я саджаю перець потім по дві рослини у одну посадкову лунку. Якщо одна буде пригнічена, я її просто видалю, залишиться тільки одна рослинка. Все, отак ось розкладаємо і потім зароблюємо в землю, притискаємо. Цю зубочистку тут можу і залишити, тому що потім буду, коли вони посходять, буду рихлити її ґрунт. Далі, коли все висаджу, накриваю тепличкою і ставлю на пророщування у тепле місце. Також воно поки що може бути темним. Як тільки з'являються оці петельки пророщеного перчика, тоді вже виставляємо на світло і підсвічуємо. Парничок цей не забуваємо відкривати, щоб провітрювати. Далі, що ще? Можна висаджувати зразу не у такі касети, а можна у півлітрові стакани, у кого є на це місце. В мене на підвіконні місця замало дуже, тому економлю. Спочатку вирощую розсаду ось у таких касетах і потім при необхідності буду із цієї ячейки методом перевалки пересаджувати у півлітрові стакани. Або, можливо, залишу тут, не знаю. Будемо бачити, як буде рости розсада, яка буде погода, коли я її буду висаджувати. Також, якщо необхідно, підписуємо сорти. Я цим не займаюся, тому що вирощую декілька сортів перця, буквально 2-3. Я вже знаю, як він виглядає, і знаю, який саме це буде сорт перця, тому не підписую. Якщо ви початківець, якщо ви вирощуєте багато сортів, тоді однозначно ставимо стікери і позначаємо, де яка рослина, якого сорту. Цією тепличкою також накриваємо для того, щоб не випаровувалася волога, щоб там була така постійна, стала мікроклімат такий утворився. Якщо немає такої теплички, можна просто стакани чи там ящик закрити плівкою або склом. Це обов'язково для кращого пророщування насіння перця. Ну, в принципі, на перших етапах на сьогодні в мене все. Подальші відео будуть при підгодівлі розсаду перця, Про висадку і так далі, це вже буде пізніше. Тому підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої відео, коментуйте. До скорих зустрічей, па-па!